Вітаю! Початок робочого тижня за кордоном у випуску «Новини Світ». Я Андрій Городиський. По... Погорів на золотих візах. У Португалію відставку йде міністр внутрішніх справ. У Чехії відзначають річницю Оксамитової революції і вимагають відставки президента. Подарунок для куниці. У Німеччині на розтерзання тварині віддали автомобіль. Червона картка президентові. Тисячі чехів вийшли на вулиці, засуджуючи проросійські заяви глави держави і навіть вимагаючи його відставки. «Я хочу поговорити з вами, президенте», написано на деяких плакатах. В руках у мітингувальників червоні картки. Напередодні в інтерв'ю Мілош Земан сказав, санкції Є С проти Росії не мають сенсу, а економічну підтримку України назвав повною нісенітницею. В Україні йде громадянська війна, пояснив свою позицію президент Чехії. Антипрезидентська хода стала частиною пам'ятних заходів, присвячених Оксамитовій революції. двадцять п'ять років тому на вулиці міст тодішньої Чехословаччини вийшли тисячі студентів. Демонстрації та спроба їх жорсткого придушення стали причиною політичних змін України. За місяць там упав комуністичний режим, а на чолі держави став Вацлав Гавел.
Ми прийшли, щоб висловити свій протест проти президента та його манер. Нам не подобається, в якому світлі він представляє нашу країну. Ми не хочемо, щоб люди вважали, що всі чехи такої самої думки, як він.
Тим часом міністри закордонних справ Євросоюзу виявили одностайність щодо санкцій. На зустріч, яка нещодавно завершилася у Брюсселі, вони домовилися розширити обмеження. До санкційного списку планують додати прізвища політичних лідерів, сепаратистів зі сходу України. Остаточне рішення щодо санкцій ухвалюватимуть на саміті глав держав та урядів Є С. Це може бути вже другого грудня. Чехію на зустрічі представлятиме керівник тамтешнього уряду, а не президент. Глави європейської дипломатії закликали також відновити діалог у рамках тристоронньої контактної групи та посилити контроль О Б С Є на російсько-українському кордоні. Більше про цю зустріч Арсен Цимбалюк.
Нові санкції без діалогу з Росією та без реформ в Україні працювати не будуть, так вважає глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні.
Hi, good morning. Uh, we have a new start this morning, uh, not only for Europe, as uh, the Commission slogan says, but also on foreign policy.
Головна тема нашої зустрічі – це Україна. Ми, звичайно, будемо обговорювати санкції, але не тільки їх, адже самі по собі санкції не працювали б.
We will start with the ministers uh, early this morning uh, with uh, a discussion on the working methods, because if we want to be effective in the world,
Треба говорити не лише про санкції, а й про реформи в Україні. Ми обговоримо діалог з Росією, який може привести нас до розв'язання кризи.
Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр сказав, рішення про нові санкції проти Росії на цій зустрічі не ухвалюватимуть, адже за останні кілька тижнів ситуація на сході України загострилася і треба бути обережними, щоб вона не вийшла з-під контролю, каже політик. Натомість він закликав країни Є С працювати над політичною та економічною стабілізацією ситуації в Україні.
Die Debatte über die gegenwärtige Situation in der Ukraine und nicht nur in der Ostukraine einnimmt.
Нам терміново необхідні консультації щодо угоди про розвиток, аби Україна знову могла розвиватися. Але, на мою думку, ця угода має також охоплювати внутрішні реформи.
Alle wissen eigentlich, was zu tun wäre in dieser Zeit.
Ми маємо пов'язати підтримку європейської економіки із нашими очікуваними реформами в Україні.
Wir sind dringend aufgerufen, an der politischen und ökonomischen Stabilisierung der Ukraine zu arbeiten.
Але це складно зробити, поки зберігається напруга, поки сепаратисти залишаються на сході України.
Ich bin auch dankbar dafür, dass es erste Überlegungen und Vorschläge
Уже у вівторок Штайнмаєр прилетить до Києва, щоб зустрітися з президентом та прем'єр-міністром. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Москва висилає польських дипломатів. Хто саме залишає Росію, не кажуть. За деякими повідомленнями, це троє військових аташе та співробітник політичного сектора посольства. Такий крок викликаний діяльністю несумісною зі статусом дипломатів, сказано в офіційному поясненні М З С Росії. Там також визнали, що висилають поляків у відповідь на такий самий крок Варшави. В середині жовтня польська влада заявила, що висилає представників російського посольства. Їх підозрювали у шпигунстві. Але коли саме вислали росіян, було невідомо. Міністр закордонних справ Польщі назвав дії Москви симетричною відповіддю і сказав, що вважає інцидент вичерпаним. У Румунії визначилися з переможцем на президентських виборах. Перегонів виграв мер міста Сібіу Клаус Йоханіс. Він випередив прем'єр-міністра Віктора Понту. Не дочекавшись офіційних результатів підрахунку голосів, Понта привітав свого суперника з перемогою. Більше дивіться в огляді міжнародних подій.
Клаус Йоханіс перемагає у другому турі на президентських виборах у Румунії. Він учитель фізики за освітою, представник німецької меншини і мер міста Сібіу, що в Трансильванії. Йоханіс обійшов соціал-демократа Віктора Понти. Після першого туру він відставав від прем'єр-міністра Румунії на десять відсотків, але вирвався уперед у другому завдяки голосам інших кандидатів та виборців, які не задоволені діяльністю нинішнього уряду, очолюваного Понтою. Наступний президент обіцяє радикальні реформи в економіці, освіті й медицині, побороти корупцію, а також створити позитивний клімат для потенційних закордонних інвесторів. Президент Румунії Траян Басеску після двох термінів на посаді не міг балотуватися знову і залишить крісло наступного місяця. Скандал у найвищих ешелонах влади в Португалії. Міністр внутрішніх справ Мігель Мачедо подав у відставку через так звані золоті візи. Нещодавно поліція затримала одинадцятьох чиновників, яких звинуватили в отриманні хабарів під час видачі дозволів на проживання в Є С іноземцям.
Governo, a autoridade do Estado e a credibilidade das instituições.
Сам очільник Ем Ве Ес свою причетність до корупційних схем заперечує.
У мене немає адміністративних важелів впливу на процес розподілення золотих віз, і особисто я не причетний до розслідування.
Quero dizer que não tenho qualquer intervenção administrativa no processo de distribuição de vistos e que, pessoalmente, nada tenho a ver com as investigações e o processo em curso, como de resto se infere da nota pública, tomei a decisão de apresentar ao senhor Primeiro-Ministro o meu pedido de
Я йду не тому, що відчуваю провину чи маю якусь особисту відповідальність. Я йду, щоб захищати уряд, державний авторитет та щоб зберіглася довіра до влади.
Золота віза – це програма португальського уряду, яку створили два роки тому для подолання кризи. Вона дозволяє тимчасове проживання в Україні не громадянам Євросоюзу, які інвестують у нерухомість. Частину британського парламенту евакуювали через ймовірне замінування. У Порткаліс-хаус, одному з будинків парламенту в районі Вестмінстер, знайшли підозрілий пакет. У будівлі розташовані кабінети депутатів і офіси їхніх помічників. Усіх працівників вивели, станцію метро, що розташована поряд, закрили. Що було в пакеті, поліція не розголошує. Леся Красун, Ольга Чиркова, Перший національний.
Щороку в Німеччині під колесами автомобілів гинуть сотні тварин. На трасах проблему вирішили за допомогою спеціальних загороджень. Але найбільше звірят помирає, помирає, гріючись біля двигуна. Від таких непроханих гостей нерідко потерпають і самі водії. Перегризені дроти чи забиті горіхами або насінням фільтри – далеко не весь перелік шкоди. Захисники тварин разом з одним із німецьких виробників авто провели експеримент, щоб дізнатися, як убезпечити одних від інших.
Що найбільше вабить тварин до авто і як вони потрапляють всередину? Над цим довго сушили голови автовиробники. Щоб з'ясувати це, подарували новеньке авто куниці. Її разом з машиною на шістдесят годин розмістили в одному з гаражів приватного мюнхенського зоопарку. А всі її вибрики цілодобово знімали кілька спеціально встановлених камер.
Haben die erst aufs Auto geprägt, dass sich die ganzen die Umstände, die Kameras, die Lichter, dass sie sich an das gewöhnt haben.
Ідею віддати на поталу тваринці ціле авто і відзняти все на відео нам підказав водій, у машині якого гризуни перегризли електродроти.
Und das war natürlich das schon der intensivste Auftrag jetzt in der Richtung.
Для експерименту взяли найнепосидючішого мешканця нашого зоопарку – куницю Кіру.
Also eigentlich ein Versuch ist und mehr, mehr in die Forschung geht.
Тварина ніколи не жила у дикій природі, тому без проблем освоїлася у новій чотириколісній квартирі. Куниця проникла в моторний відсік крізь колісні арки та захист під днищем. Улюбленим куточком Кіри в новеньких апартаментах стало місце біля акумулятора.
Das ist eigentlich das erste Mal, dass man ein bisschen in den Marder sich reinfühlen kann.
Звести ймовірність потрапляння тварин у моторний відсік до нуля неможливо.
Und genau das versuchen wir jetzt eben auch.
Ми можемо лише посилити захист електродротів.
Und dann vielleicht auch abzuleiten für folgende Modelle.
Результати досліджень використають при розробці нових євростандартів для автовиробників.
Durch den Motorraum beschnuppert er das Kabel.
Утім, навіть після внесення змін у конструкцію звірятко проникло в автомобіль.
Zur Überraschung der Experten läuft der Steinmarder aber auch in Bereiche, in denen wir ihn mit Kameras nicht.
Експеримент довів – жоден захист авто від тварин не врятує.
Trotzdem, bereits die Aufnahmen der Marderlaufwege sind für die
Микола Прудник, Перший національний.
У Румунії встановили кулінарний рекорд. Там приготували найбільшу кількість голубців. У горщику помістилося двадцять сім тисяч смаколиків. Фарширували капусту всю ніч двісті п'ятдесят волонтерів. Досягнення зафіксували представники книги рекордів Гіннеса. Розпродали за кілька годин, адже голубці – найулюбленіша страва в регіоні. Усі вторговані кошти підуть на допомогу малозабезпеченим. На цій смачній ноті передаю слово Інні Москвіній. Інно, розповідає, як починається тиждень в Україні, що ви підготували.
Ну, в Києві сьогодні і сумували, і, відзна... і святкували, тому що прощалися з загиблим бійцем Айдару, але зустрічали бійців сімдесят другої бригади, яка повернулася у відпустку. Докладніше про ці та інші новини будуть у випуску буквально за кілька хвилин.
Ми побачимося завтра.
Андрій.